Плосконос Юрій Олександрович, активіст громадської ініціативи "Свій за свого". Займаємося волонтерською діяльністю, допомогою В місті Косові, допомогою бійцям, які служать на сході України і вихідці з Косівського району, і не тільки.
В Косові. В чому суть претензій до кандидата Григоришина Романа?
У нас немає претензій, у нас є, скажімо, незгода з таким підходом з боку кандидата, коли він без нашої згоди, не повідомивши нас, починає розміщати рекламу нашої і громадської ініціативи у своїй передвиборчій агітації. Ми вважаємо, що такі методи є нічим іншим, як значить, спробою підняти свій рейтинг за рахунок чужої праці, і людина не має права робити такі речі, не маючи до цього ніякого відношення.
Тобто, я так розумію, ви проти того, аби інформацію про діяльність вашої громадської ініціативи хтось використовував в агітаційних цілях, так?
Звичайно, у нас 10 активістів таких постійних. Значить, у всіх людей є свої політичні погляди. Для того, щоб воно не шкодило нам, оці, скажімо, розбіжності у політичних поглядах і симпатіях не шкодили нашій спільній роботі, то ми відразу поставили питання таким чином, що наш громадська ініціатива не підтримує жодного кандидата, не бере участі ні в яких, значить, агітаційних акціях на користь тої чи іншої партії, чи того чи іншого кандидата.